Друзі, вітаю! Мене звати Вадим.
GENTLEMEN AUTO.
Займаємося пригоном автомобілів з Норвегії. Сьогодні приїхали хлопці з України з автовозом. Будемо загружати два автомобілі Volkswagen E-Up дві тисячі п'ятнадцятого і дві тисячі чотирнадцятого року з пробігами шістдесят дев'ять тисяч кілометрів і шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Покажемо вам детально весь процес від А до Я.
Зараз оглядаємо Volkswagen E-Up дві тисячі чотирнадцятого року з пробігом шістдесят п'ять тисяч кілометрів. В гарному білому кольорі з батарейкою дев'ятнадцять кіловат годин і запасом ходу влітку сто сорок кілометрів, взимку близько ста кілометрів. У автомобіля два власники, це другий власник, присутня вся сервісна історія. По кузову автомобіль дійсно збережений, зауважень таких якихось немає. Перевірили товщиноміром, рідна фарба без підкрасів тому подібне. В салоні автомобіль нам подобається, карти збережені, не потерті, пластик збережений теж, сидіння не просаджені, тканина ціла. Так, потрібно буде зробити невелику хімчистку.
Домашня зарядка для швидкісної зарядки.
У авто присутній другий комплект коліс на легкосплавних дисках. На жаль, ми у відео не змогли цього показати. Також ми зробили тест-драйв, підключили діагностику. По батареї у автомобіля дев'яносто два відсотки сох. Ніяких помилок по електричним системам немає, тому ми будемо його купувати.
Друзі, вітаю з Норвегії. За нашою спиною Volkswagen E-Up дві тисячі п'ятнадцятого року, пробіг шістдесят п'ять тисяч, запас ходу сто тридцять — сто сорок кілометрів. Зараз його протестуємо, перевіримо і надамо інформацію замовнику. Сьогодні оглядаємо Volkswagen E-Up дві тисячі чотирнадцятий рік виготовлення, п'ятнадцятий у нас модельний, шістдесят п'ять тисяч пробігу. От в такому стані. По кузову перевірили в рідній фарбі. До речі, в авто є люк. В салоні от такий має вигляд. Сидіння цілі, не пошкоджені. Кермо як нове. Потрібно зробити тільки хімчистку. Задній ряд сидінь виглядає отак.
Зараз будемо перевіряти, що фарбовано, що не фарбовано. Власник заявляє, що елементів фарбованих нема. сто сімдесят три, сто шістдесят три, сто сімдесят вісім, сто шістдесят шість, сто шістдесят три, сто шістдесят чотири, сто шістдесят шість, сто п'ятдесят, сто сімдесят вісім. На перший погляд може показатися, що автомобіль фарбований, але ні. Це другий шар фарби. Це вже буквально третій автомобіль такий попадається. Головне, щоб по всьому кузову рівномірно бився шар фарби. І він рівномірний, там немає ніяких нюансів. Так, сто шістдесят вісім, можливо, двісті. сто сімдесят вісім. Ні, не фарбовано. сто п'ятдесят шість, сто шістдесят шість, сто п'ятдесят вісім. Uh, what do you do last time? Viska? Understand?
Uh, no.
Uh, what do you do last time? Maybe something uh, work breaks or maybe you understand?
Yeah. Uh, um, last time I had it on service.
Yes, yes, yes.
Yes. Uh, new brakes, uh, discs, and uh, what do you call it? Uh, this um, uh, new brakes in front and new brakes uh, back.
Uh-huh. Mm-hmm.
Uh, I also had a service. You know, we have this regular
Uh-huh. Everything right, yes.
e- every year.
Mm-hmm.
Uh, that uh, I had in September, August, I think.
Mm-hmm.
Everything stands in the in the service.
Есть. сто п'ятдесят дев'ять. Так, болти у нас не кручені. Так, болти тут теж не кручені. сто сорок два. Теж не кручені. Так, подивимося. Друзі, тестуємо зараз Volkswagen E-Up. Перевірили його по кузову в рідній фарбі. Тестуємо, обговорюємо торг, і я думаю, ми його купимо. Такі справи. До речі, тут є люк і гарні види Норвегії. Very nice picture. <laughs> Everything uh, place <laughs> nice. Приїхали до власника, виїжджає. Зараз от будемо загружати автомобіль.
Отак виглядає весь процес. Саме головне наїхати правильно, щоб машина не десь сюди не з'їхала. Так, закінчився бензин. Штовхаємо. Не знаю, думаємо, кілометра десь два потрібно. Як думаєш, Андрій, осилим, не осилим? <laughs> Такі-то справи, так працюємо. Автомобіль загрузили один. Так, зараз заїжджаємо на автовоз. Сьогодні зустріли автовоз з України, він був ще годину назад пустий. Зараз ми його загрузили двома автомобілями, Volkswagen E-Up, один в білому кольорі, інший в білому кольорі. Даний автомобіль у нас йде з панорамою, шістдесят дев'ять тисяч пробігу, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Другий комплект гуми знаходиться от в багажнику. На легкосплавних дисках, зима. В салоні автомобіль у нас цілий, не затертий, не знищений. Потрібно зробити тільки хімчистку. Так, це в нас Volkswagen E-Up п'ятнадцятого року. Бачимо, карти в нас от цілі, не затерті. В салоні от такий має вигляд. Панорама, точніше люк. Сидіння от так виглядають. Вони у нас не знищені, не пошкоджені. Потрібно зробити хімчистку і все буде порядок. По комплектації, що у нас тут є? Клімат-контроль, круїз-контроль, навігація є, підігрів є передніх сидінь. Так, тут, звісно ж, режими рекуперації.
В багажнику у нас це полочка, другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Зима. Йдемо до іншого автомобіля. Інший теж Volkswagen E-Up. У нас чотирнадцятий рік, пробіг у авто шістдесят п'ять тисяч п'ятсот кілометрів. Відрізняється, як я говорив, він від цього попереднього, тільки що тут нема панорами і на рік нижче. дві тисячі чотирнадцятий рік. Карти цілі не затерті, кермо як нове, сидіння ціле. Отакий має вигляд. Теж другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Такий вигляд по кругу. До речі, має по кругу парктроніки і один, і другий автомобіль. В салоні карти не затерті. Тут теж порядок. Отакі у нас сидіння. Також по комплектації все як в попередньому автомобілі, але додатково ще встановлений гучний зв'язок. Друзі, якщо ви бажаєте придбати електромобіль з Норвегії або будь-які інші автомобілі з Д В С з Європи, пишіть контакти, закріплені в шапці профілю. Евакуатор вирушає в Україну. Декілька днів. Зустрічайте. Побажаємо щасливої дороги.
Знаходимось в місті Істад на паромній переправі. Будемо заїжджати на корабль. Прямуємо в місто Свіноустя. Далі до кордону з Україною.
Так, розвантажуємо перший апчик.